І в 2014 році, вже працюючи в Приватбанку, був мобілізований в зв'язку з подіями на Сході, а саме початком антитерористичної операції, був мобілізований до складу 51-ї механізованої бригади. Пізніше був відправлений в відрядження, можливо, ви чули, 128-ма гірсько-піхотна бригада. Відповідно, разом з цією бригадою брав участь в антитерористичній операції на сході України з травня місяця 2014 року по серпень до Іловайських подій 2014 року. Минулого року завершив службу, був демобілізований в квітні місяці, повернувся на роботу, працював далі в Приватбанку, а в зв'язку з оголошенням конкурсу на набір на посади поліцейських подав свою анкету, пройшов етапи відбору і вже 2 місяці служу в патрульній службі міста Луцька. Відповідно, я думаю, всі бачили наші патрульні машини, які курсують постійно по місту з включеними проблисковими маячками. Тобто ми от саме займаємося, ну, трішки, скажімо, яка основна діяльність патрульної служби, трішки відійду від теми, можливо. Основна наша діяльність – це дотримання громадського, тобто забезпечення дотримання громадського порядку та правил дорожнього руху. Ну, з правилом дорожнього руху елементарно, я думаю, ви всі свідомо знаєте їх і всі стараєтесь їх дотримуватись. Тобто, в першу чергу, перехід дороги на пішохідних переходах, не перебігати дорогу, відповідно, дотримуватись ходьби по тротуарах і так далі. Ну, про дотримання громадського порядку, я думаю, у вас ще це все попереду, тобто, що старші, можливо, ваші друзі, товариші і так далі, це є там, можливо, таке порушення куріння в громадських місцях, ви часто бачите, вживання легких алкогольних напоїв. Тобто це є все правопорушення, на які ми в першу чергу маємо реагувати і, відповідно, пресікати ці всі правопорушення. Про поліцію можу сказати те, що це перша реформа така суттєва, яка в нас здійснюється в нашій державі. Відповідно, вона починається саме з патрульної поліції. Патрульна поліція, вона зроблена, схожа діяльність зроблена по патрулюванню, як, наприклад, в США, в Європі і так далі. Тобто патрулі мають постійно патрулювати, на місці ми стояти не можемо більше 5 хвилин без причини. Тобто, якщо автомобіль зупинився, відповідно, має бути причина, або це дія якась, протидія, точніше, якомусь правопорушенню, чи правилу дорожнього руху, чи громадській безпеці. Відповідно, якщо більший час ми стоїмо, це вже <clears throat> має бути на це якась вагома причина. Ще що хочу сказати, не бійтесь звертатися до поліції. Тобто, якщо у вас якісь виникають питання, виникають якісь, ви бачите правопорушення, без проблем ви можете зупинити будь-який поліцейський автомобіль, він зупиниться і надасть вам допомогу.
Що ще наголошую? Дуже часто у нас виникають випадки, коли діти ввечері йдуть гуляти і не повертаються в певний період. Тобто вже темно, а дітей ще немає вдома, вони ще десь бігають, батьки звертаються по допомогу, по їх розшуку. Тобто, якщо ви десь гуляєте самі, без присутності батьків, будь ласка, майже у всіх у вас є мобільний телефон. Ну, думаю, що всіх, мабуть, є, і всіх є гаджети, і всі ви вмієте ними користуватися. Ставте до відома батьків, родичів, з ким ви лишилися вдома. Самі не гуляйте, тому що от за минулий тиждень 2 чи 3 випадки у нас було, що ми розшукували дітей. Тобто пішли діти гуляти, вечір, їх немає вдома. Мама, тато бігають по спальному районі. Звичайно, вони дуже хвилюються за вас, і відповідно ми стараємося надати допомогу в цьому. Але щоб